IM Motors запускає систему зі збільшеним радіусом дії Stellar, яка забезпечує понад 450 км запасу ходу на електротязі і 1500 км комбінованого запасу ходу. Революція дальності, IM Motors та майбутнє гібридних електромобілів у Китаї. Китайський автопром демонструє вражаючий стрибок в технологіях, і нова система Stellar від IM Motors яскраве тому підтвердження. Оголошення про дальності ходу в 450 км на електротязі і 1500 км в комбінованому циклі змушує задуматися про майбутнє електромобілів і про те, як виробники справляються з одним з головних побоювань потенційних покупців – тривога дальності. Я, як людина, що активно стежить за розвитком електромобільної індустрії, бачу в цьому не просто маркетинговий хід, а потенційно важливий зсув у стратегії розвитку галузі. Більше, ніж просто збільшений запас потужності, еволюція гібридних технологій. Система Stellar – це не просто більше батареї. Це продумана інтеграція потужного 1,5-літрового двигуна Zephyr, електродвигуна Hurricane на карбіді кремнію і батареї Super Freeway Max ємністю 66 кВт год. Ця технологія, як відомо, дозволяє значно підвищити ефективність двигуна, що критично важливо для зниження витрати палива і збільшення загальної дальності ходу. Мені пригадується досвід тестування інших підключаються гібридів. Часто виробники зосереджуються на збільшенні ємності батареї, забуваючи про оптимізацію роботи двигуна внутрішнього згоряння. В результаті виходять автомобілі з величезними батареями, але з посереднім економічним режимом роботи. Stellar від IM Motors демонструє, що комплексний підхід – ключ до успіху. Порівняння з конкурентами, Deepal S05 і нові стандарти. Паралельно з поданням Stellar, Deepal представила версію S05 зі збільшеною дальністю ходу 620 км. Цікаво, що для цього потрібна була батарея ємністю 68,8 кВтч, лише трохи перевищує ємність Stellar. Це говорить про те, що 66 кВтч цілком достатньо для забезпечення вражаючого запасу ходу, особливо в поєднанні з ефективним двигуном внутрішнього згоряння. Цей факт підкріплює мою точку зору: майбутнє гібридів не в гонці за найбільшими батареями, а в оптимізації всієї системи. Виробники повинні прагнути до максимальної ефективності використання енергії, як електричної, так і паливної. Китайський феномен – економія і психологія вибору. У Китаї експлуатаційні витрати на електромобілі значно нижче, ніж на автомобілі з ДВС. Це створює цікавий феномен: власники автомобілів зі збільшеним радіусом дії рідко користуються бензином. Навіщо, якщо електрика дешевше і екологічніше?
Я вважаю, що це підтверджує правильність стратегії IM Motors. Вони пропонують рішення, яке задовольняє потребу у великому запасі ходу, але при цьому дозволяє максимально економити на паливі. Психологічний фактор також відіграє важливу роль. Можливість заправитися бензином в разі необхідності дає власникам впевненість і позбавляє від тривоги дальності. Перехідний етап або довгострокове рішення. Питання про те, чи є підключаються гібриди і розширювачі радіусу дії лише перехідним етапом, залишається відкритим. В даний час навіть власники таких автомобілів намагаються мінімізувати використання бензину. Однак, я не думаю, що гібриди, що підключаються, зникнуть найближчим часом. Вони являють собою розумний компроміс для тих, хто не готовий повністю відмовитися від бензинового двигуна, але при цьому хоче скористатися перевагами електромобілів. До того ж, розвиток інфраструктури зарядних станцій йде нерівномірними темпами, і підключаються гібриди дозволяють долати великі відстані без побоювань. Майбутнє за комплексним підходом, мої прогнози. Я прогнозую, що в майбутньому ми побачимо ще більше інновацій у гібридних технологіях. Виробники будуть прагнути до ще більшої інтеграції електричних і паливних систем, використовуючи більш досконалі двигуни внутрішнього згоряння, більш ефективні електромотори і більш ємні батареї. Особлива увага буде приділятися розробці інтелектуальних систем управління енергоспоживанням, які будуть автоматично перемикатися між електричним і паливним режимом в залежності від умов експлуатації. Я також впевнений, що ми побачимо більше гібридних автомобілів з можливістю використання альтернативних видів палива, таких як водень або біопаливо. Поради потенційним покупцям, на що звернути увагу. Якщо ви розглядаєте покупку гібрида, що підключається, або автомобіля з розширювачем радіусу дії, зверніть увагу на наступні фактори. Ефективність двигуна внутрішнього згоряння, дізнайтеся, який витрата палива забезпечує автомобіль в гібридному режимі. Ємність батареї і запас ходу на електротязі, оцініть, наскільки вистачить електрики для ваших щоденних поїздок. Інтелектуальні системи управління енергоспоживанням, дізнайтеся, наскільки ефективно автомобіль використовує електричну та паливну енергію. Наявність і доступність зарядних станцій, оцініть, наскільки зручно вам буде заряджати автомобіль. Репутація виробника і якість обслуговування, дізнайтеся, наскільки надійний автомобіль і наскільки якісно обслуговується.
Висновок: нова ера гібридів у Китаї. Система Stellar від IM Motors – це не просто технологічне досягнення, а символ нової ери гібридів в Китаї. Вона демонструє, що майбутнє електромобілів не в гонці за найбільшими батареями, а в комплексному підході до оптимізації енергоспоживання. Я впевнений, що Stellar надихне інших виробників на розробку інноваційних гібридних технологій, які зроблять електромобілі ще більш доступними, зручними і екологічними. І, можливо, саме такі рішення допоможуть подолати тривогу дальності і прискорити перехід до електричного транспорту в усьому світі.